Вітаю всіх на своєму каналі. Як бачите, немає обладнання. Його забрали, як я й казав, минулої суботи. Все. <laughs> Закінчилась моя епопея з виробництвом комбікорма, але вона не завершилася для моїх клієнтів. Обладнання продано, продана технологія, рецепти, і також буду перенаправляти клієнтів до нового господаря. Обладнання поїхала на Чернігівщину. Є такий населений пункт, якщо вірно зараз буду казати наголос, Березна. Це Чернігів, Чернігівський район. Це невеличке СМТ. Звідти будуть йти відправлення до клієнтів комбікорму. Як я і казав, всі відправлення, всі клієнти отримували комбікорм новою поштою чи Укрпоштою. Тобто я організував такий невеличкий, как би, онлайн <laughs> продажі села. То для клієнтів не важливо, звідки воно буде їхати. Єдине, що хто із клієнтів Чернігівщини, то тепер доставка новою Укрпоштою для вас буде дешевше. По області Укрпошта там трошки робить знижку, то вам буде цікавіше. Хто біля цього населеного пункту, то якщо більше там 100 кг замовлення, то можна самому приїжджати, буде дешевше. Новий господар Андрій. Я дуже так багато з ним не спілкувався. Зрозумів, що він господарює. До війни за рік до війни переїхав з Києва до села. В нього є якась земля. Я так зрозумів, що є корівки, які пасуться на вигулі 2 гектара, і там електропастух. <laughs> Дуже цікаво, дуже сучасно. На жаль, поки що в нього немає каналу, буде, ну, дам посилання. 15 свиней в нього. Щось збирається там вирізати і залишати тільки свиноматки. Скільки землі, не знаю. Є трактор, тобто він там господарює. От вирішив спробувати ще комбікорма. Ну, сподіваюся, вийде. Тобто людина з руками розуміється на годівлі, ну, тобто годує господарство, то все в нього буде. Тому своїм клієнтам просто передам на нього посилання. Ну, а так, більше нічого. Багато питань під останнім відео.
Що з господарством моїм, буде воно, не буде? Ні, поки що господарства ніякого не буде. Ми плануємо переїхати. Там дехто питає, куди ми біжимо, куди їдемо і що таке. По планах поки що переїхати ближче до столиці, до Києва. Я вже розповідав, чому саме туди. В нас там родина. Якщо ми об'єднаємось, якось буде трошки нам повеселіше. З Оксанкою тут двох вже 2 роки. А так нас буде п'ятеро. <laughs> Може, це буде і добре, коли будемо наймати одне велике житло, то в складчину воно буде нам дешевше. Як варіант. Може, хтось щось, якусь співпрацю запропонує. Поки що туди. По поводу питання постійно канала, навіщо його зачинять, не знаю. Він є, контент люди дивляться, нехай дивляться далі. Що я буду виставляти за відео, не знаю. <laughs> Скажімо так, в мене зараз велика відпустка, може там до Нового року. Завтра їду до лікаря на консультацію. Наступного тижня перша, мабуть, буде операція. Трошки відлигаю. Все ж таки дуже-дуже подорвав себе. І тепер всі лікарі, блін, як один кажуть, що мені не можна робити фізичне навантаження, тому отак. Тому ми і переїжджаємо. Буду шукати щось таке, знаєте, більш інтелектуальний труд якийсь, <laughs> щось якось так. Гадаю, знайду. Не знайду. Буду звичайним найманим працівником, буде новий етап такий життєвий. Ну, для мене починати нове життя, це, повірте мені, що це в мене вже не знаю який раз. Є люди, котрі, не знаю, роками там щось збираються думками, щоб щось кудись переїхати, щось Для мене це, от що для мене важче вивчити якусь іноземну мову, ніж <laughs> переїхати і почати щось з нуля. Ну, от якось так на питання основні, що задавали, от так, такі от відповіді. Ось так все виглядає. Тут ще є комбікорм, залишки, два мішечка зараз по селу завезу і, може, розпродам. Ні, так мої качки поїдять. Ось так все під нуль, все забрали. Чудово, так підгадав, що нічого майже не залишилось, тільки трошки пшенички. Пшенички додому вивозив, комусь буде з будиночком ще й пшеничка. Набираю так от по 25, не знаю, по 20-25 кілограм, бо більше не підійму. Тут ще трошечки, то може, не знаю, скільки пшениці залишилось, може кілограм 300. Ну і все, зараз мішечки Миколі, Подарю, ну, на олійницю віднесу. Він робить брикети, вони такі в мене з дирочками, там таке все. Але на брикети буде саме те. Все попідмітаю і все буду здавати приміщення, <laughs> віддавати людям. Подарую тачку, мабуть, Миколі. Подивлюсь, шнек так ніхто не придбав. Тоже, може, Миколі буде подарунок. Подивимось. Ну от, якось отак. Наприкінці хочу там відповісти своїм хейтерам. В мене вони є, існують, як же без цього. <laughs> Канал вже не малий. Такі там є коментарі, що за все, що я набрався останні 2 роки, в мене нічого не виходило. І от тепер я от у розбитого корита. Я дуже задоволений, що ви взагалі ні за чого не брались. У вас ніколи нічого не виходило, тому що ви ніколи нічого не робили. Все, що я не робив, я показував, дещо не виходило, я теж розповідав, чому це не вийшло. А дещо вийшло. Продав ще з плюсом. Все, що я не продавав, продавав не в мінус і продаю теж не в мінус. От що що, а продавати в мене виходить дуже якісно. Тому такий посил наприкінці. Все, буду прощатися. Відео просто привітання. Дякую, що ви зі мною на каналі. Пока.